Проблема усіх водіїв-початківців – це неправильний погляд. Це складно зрозуміти в теорії, поки немає поруч, наприклад, інструктора, який може вас підкоригувати і направити. Але якщо зрозумієте принцип, можливо, самі дійдете до цього. Будь-яка людина, яка сідає за водійське місце, їй хочеться об'їхати перешкоди і небезпеки. Ну, умовно, от перешкода – бордюр, небезпека – зустрічний. Філософія управління автомобілем – це знайти вільну траєкторію від перешкод. Як тільки я починаю дивитись на бордюр або на зустрічну, мене тягне чи туди, чи в протилежну сторону. Якщо є великий страх, буде тягнути в протилежну сторону. Якщо страху немає, буде тягнути туди. Тобто працює правило, куди ти дивишся, туди і їдеш. Тому питання, ваші очі шукають зустрічну і бордюр, чи ваші очі шукають свою смугу, центр якої ви повинні проїхати. Тобто, якщо ви сідаєте за кермо автомобіля і кажете, я зараз буду шукати свою траєкторію, і йдете в правий поворот, погляд в правий поворот, а ось права смуга, от туди я хочу попасти. Попали кермом, вирівняли, поїхали. Тоді все буде окей. Тобто, якщо ваш алгоритм дій, погляд, куди я хочу потрапити, руки пішли за поглядом, погляд сказав рівно автомобіль, вирівняли руки автомобіль, вирівняли колеса, добавили газ, все окей. Якщо ви їдете, не зачепити бордюр, не виїхати на зустріч, бордюр, зустріч, бордюр, бар, зу, бар, інструктор в якийсь момент або людина поруч скаже, що ти віляєш, не тряси руками, тримай рівно руль, їдь швидше. Тобто тільки ви сповільнюєтесь або починаєте трошки піддьоргувати руками, говорить про те, що ви намагаєтесь об'їхати перешкоди. Спробуйте, у мене є відео на Ютубі, як направляти погляд. І от спробуйте включити його на такому, на комп'ютері або на великому екрані і проїхатись разом зі мною. Там є підсказки зеленим таким прицілом, да, і є підказки, куди я дивлюсь словами. І спробуйте словами туди подивитись.